Е, Розкажіть, будь ласка, нам про самі ось ці підприємства, які пропонують, е, загалом про які сфери йдеться і які вакансії загалом е, можна буде обрати.
Вітаю вас ще раз. Сфери абсолютно різні будуть, тобто це від медицини, там, слюсарі, водії тролейбусів, ес ем емники, ну, абсолютно різні сфери. Ми якраз ставили питання, щоб у нас було якомога більше можливостей для людей з різних середовищ, для людей з різним рівнем досвіду прийняти участь у цій ярмарці вакансій і, відповідно, знайти собі роботу. Тобто ми намагалися, щоб це було максимально практично, щоб люди буквально на місці змогли домовитись з роботодавцем про співпрацю і подальше працевлаштування.
А яка частина запропонованих саме від комунальних підприємств?
Е, Орієнтовно, ну, це три комунальних підприємства. Це водоканал, електротранс і комунальне підприємство. От, це двадцять одного.
А яку оплату пр- пропонують на ярмарку?
Оплата дуже різна, вона різниця від мінімальної заробітної плати до двадцяти і більше гривень, тому що є різні вакансії. Шукає адміністратора, швейники шукають адміністратора кластеру, інші. Це, це дуже варіюється.
Е, Кому, от, на вашу думку, буде цікаво відвідати ярмарок?
Буде цікаво однозначно людям, які шукають роботу, це, зокрема, як містянам, так і внутрішньо переміщеним особам, тому що ми отримали не тільки запит від середнього мешканця міста, але і від роботодавців, що вони, вони шукають, є потреба в робочих руках. І, відповідно, саме от це нас спонукало створити такий ярмарок вакансій, який буде майданчиком для взаємодії роботодавців і роботошукачів. Якщо так, така практика сподобається, а вперше, ну, наразі це, цьогоріч це точно вперше в Україні, е, в такому масштабі, в такому форматі. І вперше в місті, і відповідно, якщо це сподобається роботодавцям, я думаю, що вони далі можуть власним коштом створювати майданчики. Це може бути як загальна ярмарка вакансій, так і якась нішева, знову ж таки, швейники можуть самі собі провести ярмарок вакансій. Тобто це зараз буде за грант кошти, тут ніяких бюджетних коштів не, не буде вкладено. Ми просто покажемо пілот, як може бути, як може проводитися ярмарок.
Е, Чи є, можливо, якась е, обмежена кількість робочих місць, місць у тій чи іншій сфері?
Е, ну, є певні обмеження, але у нас близько ста п'ятдесяти вакансій буде, е, зокрема на цьому ярмарку. Я думаю, що більшість бажаючих можуть більшість підшукати. Якщо ні, то в нас буде е, працювати е, також служба зайнятості, е, окремо буде місце теж проводити свої заняття, свої консультації. Е, вони надають не, не тільки можливості для працевлаштування, але й можливості для перенавчання. У них є сертифікати, ми знаємо, тому що ми з ними спілкувалися, так, спілкувалися попередньо. І ну, вони розкажуть про свої можливості. Ми також запросили приватну ейч ар-агенцію, яка займається працевлаштуванням, шукає працівників. Вона теж розповість, як бути актуальним на ринку праці, з чого почати пошук роботи, тематичні лекції проведе. Ну, це буде максимально інтерактивно, максимально практично. Головне, що від людей вимагається, від, від тих, хто буде шукати роботу, це бажання знайти роботу. То вакансій і те, як написати резюме, як подати, будуть.
Ну, якщо з- От я хотіла безпосередньо вже і про це поговорити, бо ж якщо не вдасться знайти свою бажану професію, будуть розповідати про те, як е, скласти своє резюме і пройти співбесіду. Е, Чи могли б ви нам зараз безпосередньо розповісти, як от е, так влучно е, попасти у саме серце роботодавця?
Ну, я не готовий сказати, тому що я не працюю в ейч ар-агенції. Для цього є такі спеціалісти будуть на місці і будуть розповідати, як влучно скласти резюме, як серденько роботодавця, щоб одразу йому сподобатись і, відповідно, робоче місце.